Це цукор тобі, мама, а це мені.
Ручки забери.
Це цукор мені.
Ручки забери.
Ах ти, юкаста!
Це ти рукаста, ти не даєш мені відео зняти.
Ти юкаста!
Як тут красиво! Це село Микуличин, що розташоване в долині річки Прут. Микуличин – це найдовше село в Україні. Усім привіт! Мене звати Уляна. Дякую, що завітали на мій канал. В цьому відео я хочу вам показати наші зелені, красиві українські Карпати. Я з сином на декілька днів приїхала в село Микуличин на відпочинок. І покажу вам, де ми проживали, що бачили. Можливо, ви також збираєтесь у поїздку, і для вас це відео буде цікавим та корисним. Ми поселились в готелі Emerald House. Він розташований на березі гірської річки Прутець Чемеговський. В цьому готелі є два басейни, дорослий та дитячий. Дитячий басейн з підігрівом. І, звичайно, ми приїхали в цей готель, тому що є басейн, так як мій син дуже любить купатися. В цьому готелі є дитячий майданчик, є дитяча кімната, також є сауна, криті альтанки з мангалом. У нас апартаменти з однією спальнею. Є кухня, ви можете тут собі готувати їсти, а можете їжу замовляти. Я замовляла їжу, також ми ходили їсти в кафе. Якщо вам цікаві ціни на проживання та харчування, під відео в коментарі я залишу посилання на інше відео, я зроблю уже його довшим з цінами. Це для тих, кому цікаво, що скільки коштує.
Також ми відвідали перший в Україні парк живих динозаврів та гігантських комах. Він знаходиться у селі Поляниця, неподалік від курорту Буковель. Цей парк знаходиться в дуже мальовничому місці, навколо смерековий ліс. Діти <laughs> будуть в захваті, але й дорослим, я думаю, тут сподобається і буде цікаво. Тому я рекомендую приїхати сюди. Тут ви подивитесь не тільки на динозаврів, але ще є різні атракціони для дітей. Тому сюди потрібно їхати на цілий день. Ми приїхали сюди після дощу. Який тут запах, яка тут свіжість, ну це не передати словами. Тому рекомендую сюди приїхати вам. Ми приїхали на одну з найвідоміших в Україні гойдалок. Сюди щодня прямують туристи. Не всі автомобілі можуть проїхати кам'янистий підйом до цієї локації. Ми їхали позашляховиком. Мій Матвій був в захваті і від цієї поїздки на автомобілі, і також від цієї гойдалки. Ще в Микуличині ви можете відвідати єдиний в Україні музей звичаєвої символіки Гуцульщини. Окрасою села є пам'ятка архітектури – церква Святої Трійці і дзвіниця, яка побудована значно раніше. Розпис іконостасу виконав видатний український художник, поет і драматург Корнило Устиянович.
Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої відео коментарями та вподобайками, тому що це величезна підтримка україномовного ютубу.